Всім привіт! Мене звати Ксюша, я фітнес-тренер. Сьогодні у нас з вами другий день челенджу на прес в домашніх умовах в режимі Табата. І перша вправа: ми стаємо на 4 точки опори, витягуємо вперед, підкрутили таз, підтягнули живіт, витягуємо праву руку вперед, ліву ногу назад і на видохі ми дотягуємося. Лікоть, коліно, вдих, видих. При цьому ми не розшатуємо таз, таз стабільний, закріпили, видихнули вниз живота і поїхали. 20 секунд на одну сторону і 20 секунд на іншу. Приготувались. Тягнемося вдих, видих. Спину тримаємо рівною, видих вниз живота, погляд направлений в підлогу, видих. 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 Супер. І зараз відпочиваємо. І на іншу сторону. Видих. 10 секунд відпочинку. Я показую вам другу вправу. Стаємо на пальці, третю, другу вправу. Відштовхуємося назад і вперед, і з коліном. Вдих. Видих, підтягнути. Є. Переходимо на лікті і робимо скрутку стегна в підлогу. Видих, видих, живіт підтягнутий. Потягнулися і знову піднімаємося в планку. Переходи з однієї сторони підняти руку в іншу. Поїхали. І видих. Видих. Не спішим, живіт підтягнутий. Руку тримаємо рівно. І наступна вправа. Опускаємося вниз і підйом нагору.
Якщо цей варіант вправи вам не підходить, дуже важко, намагайтеся просто постояти в статичній планці боковій. З часом вийде у вас цей варіант також. Відпочиваємо і робимо цей варіант вправи на другу сторону. В моєму випадку це на ліву. Видих, вдих, видих, видих, видих. Є. Розвертаємося на спину. Ставимо руки ззаді, живіт підтягнули і робимо видих. Видих. Складочку. Якщо не виходить контролювати живіт, намагайтеся на нього прям дивитися, щоб не піднімався домик. А якщо не виходить, робіть меншу амплітуду. Є. І переходимо з вами на другий підхід.
5, 4, 3, 2,
В зворотньому порядку.
3, 2, 1,
Планка.
3, 2, 1, go!
Видих. Наверху видих.
3, 2, 1,
Зробили глибокий вдих, потягнулися і на іншу сторону розвертаємось.
2, 1, go!
Вдих, видих.
Three, two, one, break.
Відпочиваємо. Витягуємося вперед, планка, пам. Міняємо сторону. Видих.
Three, two, one, break.
Живіт підтягнутий. Планка на ліктях.
Three, two, one, go.
Підкрутили таз, підтягнули живіт, видих вниз.
Three, two, one, break.
Собака, підтягування коліна.
Three, two, one, go.
Видих вперед.
Three, two, one, break.
Підкрутили таз, підтягнули живіт.
Go. Three, two, one, break.
Остання вправа.
Three, two, one, go. Three, two, one, stop.
Закінчили. Якщо ви відчуваєте, що вам цього мало, ви можете повторити ще 8 хвилин, тобто ще 2 кола даного комплексу вправ. І завтра на вас буде чекати вже новий комплекс, третій день. Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові відео.